Я насправді, мені сподобалися ваші варіанти. Я особисто свою думку висловлю. Я думаю, що перемовини будуть з Путіним, але питання, кого з Путіним, розумієте? Тому що для України Путін закритий, я думаю, і для Путіна Україна зараз закрита. А от комунікація із президентом Сполучених Штатів, оце те, що безперечно відбудеться. Я думаю, відбудеться скоріше, ніж пізніше, тому що є для цього передумови з боку американської сторони, яка вказує на те, що з боку Трампа, про те, що він має особисті зв'язки з Путіним. Причому він так каже, що Путін, значить, мій друг, але через день говорить, що я говорив з Путіним, сказав, що якщо ти нападеш у 2020 році на Україну, я пару бомб скину на голову тобі на Кремль.
Да.
Оце такий друг, та, в розумінні Трампа, тому це людина, яка не має взагалі моральних орієнтирів, яка не має відчуття такого такту і, знаєте, політичної якоїсь такої розмови, яка за правилами має відбуватися. Тому я думаю, що з американського боку є бажання спілкуватися із Російською Федерацією, задля в тому числі закінчення російсько-української війни. З іншого боку, Путін всіляко демонстрував за останні місяці, що спілкуватися він хоче виключно із американським президентом, тим більше, що перемогу здобув Трамп. Тому я думаю, що їхні переговори, вони можуть тривати. А от в якому контексті буде сюди залучена Україна, це вже залишається питання відкритим. Тому що якщо говорити про демократичну адміністрацію Байдена чи там його наступниці Камали Гарріс, я сумніваюся, що такі перемовини були б можливі. Ми продовжували б не отримувати допомогу в якихось дозованих об'ємах, ми продовжували б говорити про недопустимість взагалі будь-якої комунікації з Путіним. Трамп – це абсолютно інша історія. Це людина, яка вийшла з бізнесового середовища, яка сприймає будь-яку політичну ситуацію з точки зору доцільності, а не правильно чи неправильно, чи співпадає це з моїми цінностями і моральними орієнтирами. Ні. Він хоче виписувати менші чеки на підтримку України в цій війні. Тому він буде зацікавлений в тому, аби як бізнесмен, аби як очільник країни, за якого проголосували десятки мільйонів виборців, поставити в цьому питанні крапку, причому якнайшвидше. І, до речі, чому я ще вважаю, що перемовини там напряму Росії і України неможливі, я от не можу собі уявити ситуації, коли будуть за одним столом сидіти Зеленський і Путін. От просто не можу. Я розумію, що до цього вже зробила і українська адміністрація президента певні кроки у вигляді того, що неодноразово лунали тези про те, що ми готові до перемовин за посередництва когось. Тобто, пам'ятаєте, як з зерновим ось цим коридором було?
Да.
Не було ж зустрічі, де напряму потрусили руки один одному, підписали документи.
Пробачте, я зрозумів. Хочете, я вам заперечу і скажу, що найближчим часом, навіть у січні,
Так.
коли Трамп стане президентом, переговорів не буде. Знаєте чому?
Давайте, так.
Всі забувають одну історію. От для мене є критерій. Не Трамп з його погрозами, а ситуація на фронті. Поки російська армія рухається вперед, навіть повільно. От ми знаємо сьогодні, я забув, вони там захопили чергове там якесь місце.
Так. І не одне, на жаль.
І не одне, на жаль. От поки вони будуть рухатись вперед, жодних перемовин не буде. Тобто, вони, може, і зроблять перемовини, але розумієте, ну такі, значить, от вічними, да, поки вони будуть рухатись вперед, а вони рухаються.
Перемовини можуть бути вічними, та, треба з цього виходити.
І, ну, звичайно, я хотів би так повернутися і сказати: українська армія, ну, зупини їх. Якщо їх не зупиняють, значить, ну, нема там техніки, людей і так далі. Я це все розумію. Але тільки тоді, от з всіх варіантів, які ми з вами знаємо, тільки тоді, коли дійсно от воно зупиниться, і вони зрозуміють, що мільярди, які туди вкидають, вони не працюють, тоді вони сядуть і скажуть, ну може, от може. Зараз вони вважають абсолютно, що у них все хорошо.
Я погоджуюся з вами в тій частині, що може бути це от дуже тривалий процес, але тим не менше мені видається, що Трамп ще з першого свого президентства дав зрозуміти не лише Путіну, але там і німцям, і Сі Цзіньпіну, і багатьом іншим світовим лідерам, не завжди демократичним, те, що це людина, яка звикла в контексті міжнародних відносин, знаєте, виходити з позиції того, що от я головний, я диктую порядок денний, а ви або з ним погоджуєтесь, і ми з вами дружимо, або ви не погоджуєтесь, я про вас забуваю, або ще більше створюю такі економічні проблеми, що ви про них будете довго згадувати.
Да. Да.
Тому Путін точно вивчив це правило. <clears throat> І, скажімо, на дзвінок Трампа не відповісти, чи на якісь неформальні запрошення не відповісти згодою, це перетворить Трампа із друга, який готовий скинути бомбу на голову, до ворога, який реально готовий скинути бомбу на голову. Тому я думаю, що так чи інакше путінська адміністрація із Наришкіним, із, можливо, з Лавровим, ще з кимось, вони у формальні ось ці спілкування, вони точно увійдуть. Питання просто, скільки вони можуть тривати. От лише питання демаркування лінії фронту, воно може зайняти колосальний період часу. І ви правду кажете, що Путін не зупиниться, доки будуть приносити результати. Але справа в тому, що і адміністрація американська нова може створити так, що не лише зупиниться лінія фронту, але створяться інші загрози для путінської адміністрації. І
Розумієте, пане Максиме, є ще одна історія, і ви це знаєте. Путін Для нього важливо, вкрай важливо, він може покласти мільйон людей. Для нього важливо не показати, що він щось зробив під тиском. Він ніколи не робив щось під тиском. Щось там сталося, ніякої реакції. Треба, треба, всі кажуть, треба. Проходить півроку, ця людина кудись там зникає, у відставку і так далі.
І з'являється рішення, так.
Розумієте, <clears throat> що значить у такому питанні, як російсько-українська війна, що Трамп скаже, а Путін скаже, ну давайте. Це кінець для Путіна, тому що всі росіяни побачать, хто чим керує. Зараз він керує світом, він кинув цю ракету, він каже, от, значить, так далі, у нього все виходить, шпигунські скандали, ви знаєте, нові. Румунія, значить, несподівано, ви знаєте, що керівника Тіктоку викликали?
В Конгрес чи куди?
В Конгрес викликали, тому що саме Тікток працював на цього, значить, який йде попереду, там, я не знаю його прізвище, оцей кандидат.
Уже не вперше, так.
Його ніхто не знав у Румунії.
Так, який мав не більше 5% за екзитполами.
Але і раптом, несподівано, вони подивились, спеціальні люди, і побачили, що Тікток працював на нього. Цілодобово. Розумієте? У Путіна все хорошо.
Путіна за будь-яких обставин все хорошо. Але, знаєте, ще один важливий, мені здається, фактор, який варто врахувати. Кілька місяців тому українська влада так вперше визнала той факт, що між Україною і Росією за посередництва чи то Катару, чи то Еміратів відбуваються перемовини про взаємні неудари по енергетичній інфраструктурі. Для мене насправді та новина була дуже показовою в контексті чого? В контексті того, що це вперше з початку повномасштабної війни, коли Росія погодилася на отакі консультації, перемовини із українською стороною через те, що відчула, що удари українськими безпілотниками по нафтопереробних заводах, по інших енергетичних підприємствах, вони доставляють величезні незручності для російського політичного режиму. І оце мені вказало на те, що Росія, коли вона отримує величезні втрати, коли вона відчуває, що це дуже невигідно, вона готова йти на певний контакт. Можливо, не публічний. Ніхто не говорить, що перемовини із Трампом будуть відбуватися під прямим ефіром. Можливо, в ході цих перемовин і умови Росії змінюватиметься, розумієте?
Ні, я це розумію, посередництво. Добре, добре.
І Путіну не доведеться говорити, що він там від чогось сильно відмовився. Тому що, якщо говорити про весь хід війни, від того, що ми захопимо Київ і створимо свій режим, до того, що нам потрібно 4 області, ну погодьтеся, також різниця була у тих вимогах, які Путін на початку війни демонстрував, і те, що є зараз.
Добре. Дивіться, у нас гість, тому...